Доброго ранку, шановні підписники. Продовжуємо працювати і продовжуємо вам показувати деякі нюанси, які виникають при експлуатації даного транспортного, так сказати, средства. Ну, що я вам хочу сказати? За який би узел цього, значить, агрегата я не взявся, і все воно зроблено отак, з кривими руками. Ну, казалось бы, шліцеву, як ви бачили, у станку ми зварили, отцентрували, а друга часть і вилочка, вроді ж вона нормальна. Но там ота сварка, вона і не сварка, два колечка. Значить, вилка свій має центр, а трубочка ця карданного вала приварена свій центр. І оце вам виходить дисбаланс. Ну, не стали вже ми їх розрізати, щоб оце все діло вирівняти. Вже я стільки карданів отут перебрав. І що не кинься, а воно все то не гоже, то браковане, то вилочка прослаблена, то от як ви бачите, ось ці два колечка. Оце отак зварена труба. Но ота вся часть, одна сторона товща, а одна тонша. От уже ця часть б'є по-своєму, а ця б'є по-своєму. І от тільки треба було балансувати. Що ми зробили? Позавчора знайшли фірму, з'їздив на Дніпро. І Діма мені отбалансував. Діма звуть цього майстра, він молодий хлопець, йому 29 років. На цьому станку, з програмним управлінням, все це діло він мені зробив, розказав і показав. Хоча воно мені і не нужне, ну а цікаво було ж подивитися, як воно це все діло робиться. Так, ось ось стенд, Андрюша, диви який. Оце ось він. Ну, це, звісно, серйозний. Це у Володі вдвічі менший, де? Циферблати.
Ви ж скажіть, що хлопці роблять на всі моделі.
Да, роблять топливну апаратуру на всі моделі, і отечественні, і зарубіжні. От дивись, на кожний своя трубочка, ти поняв? На кожний свої форсунки, вони от калібровані, на кожний насос, тому що давлення різне. Так що усе тут на вищому уровні. Звісно, треба розширятися, бо вузькувато. Но закінчиться війна, так воно і буде.
Запустили.
А в принципі офігенно.
Не отключай сразу, дай ему отключение добавить.
Сейчас, сейчас, сейчас. Диви, Андрюша, а в принципі. <clears throat> Вот так, сейчас Олежка ему добавит. Маловато? Дивися, Юра, маловато. Вовка, Вовка, дивися, пособником. У Олега забирає кусок хліба. Куди? А, ти, я думав, ти на нас затоплений. Що, Олежка?
Я думаю, може, ще пара би добавить. Так, я сейчас.
Андрюша, тут усі параметри, ось диви. Усе тут переписано. Так. Дивися. Ось о наш той насос, що перед цим робили. Всі параметри, число, все пописано.
На яких ви оборотах їздите в основному?
Андрюша, дивися, зараз Дмитрій нам все це діло забалансує. Хай да. Подивимося, от дивися. Станок. Отак. Так що, Андрюша, отакі діла. От дивись, яке воно більше. Отак. О! <laughs> Діма показав, що класно. Скільки ти кажеш, Діма, ти працюєш уже тут?
10 років.
10 років. Ну, я думаю, за 10 років Діма навчився. Замінив Андрюша оцей гук. Наший забракував, тому що прослаблена чашка була. І, як бачиш, от балансував. Так що будемо надіятися, що воно у нас буде працювати. Отак. Значить, все рівно ви попитаєте, а адрес, куди ви возилися, це не реклама. Ну, ссылка буде, щоб не задавали отих лишніх питань. Кому цікаво, їдьте. У хлопців роботи, отак, там стільки карданів, з усієї техніки де возять. І станок у них балансировочний не один. Роблять вони, ну, все вони роблять по карданах. І я тут побув позавчора, мабуть, з годину, поки оце воно, оце все діло, там отак усе. Той заносять, той виносять машини прямо на яму, кардани тут же знімають. Ну, оце так, запчастини у них є, все у них є. Ну, така, так сказати, сфера обслуговування мені подобається, що я позвонив, приїхав, привіз, хлопці поставили, зробили, я розчитався та й поїхав. Яка ціна? Ви там самі узнаєте. Ну, не так, як у тій попередній фірмі, що мені заглили 11 тисяч. От вони як виглядають кардани. Значить, Діма перепакував і замінив оцю деталь, бо у нас було прослаблене вухо. А я собирав, і казалось мені, що воно було нормально. Ну, а тут от один балансір, другий балансір і на цій стороні один. Поставив він меточки, як воно должно собиратися. От. І на цій стороні, ось як ви бачите, щас, щас, щас. Так, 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 воно вони. Оце отак меточка до меточки, воно должно зібратися і буде працювати. Ну, зараз Андрюшу ми поставимо. Ну, а перед цим же ж думаю, треба ж мені попробувати у токарному станку, чи не б'є у мене ручник, барабан стояночного тормоза. І що ви думаєте?
Це заводський. Ішов він із серійною машиною, на ньому от є лейб, Андрюша зверху. На ньому є лейб, є балансировочні отвори. Я ж його, думаю, знаружі, він, бачите, тут не бере, а тут бере. А тоді ж дивлюся, тріщина в нього ось пішла. Одна тріщина і ось друга. Аж до сих пір. І це ж воно стояло на машині, ну, до мене, я не знаю, на якій, це воно не моє. Все, забракував я цей. Беру другий барабан. Цей барабан теж з серійної машини. На ньому лейбочки стерлися, але є ось номенклатурний номер, який до нього йшов. Обточив, придивився, оці місця лопнуті, посадочні. Посадочні місця лопнуті. Думаю, ну йолки-шпалки, а вже ж я його і всередині, так, всередині став протачувати всередині, Андрюша, не видно. І на ньому, ось дивіться, п'ятна. Одне п'ятно, друге, он які п'ятна. І їх навіть різець не бере. Тут різець узяв, а тут бугорки. І от він весь такий барабан. І це я забракував. Аж третій, тільки третій, уже він покрашений, уже він проточений, вже він оцентрований. Казалось би, та, на патроні б'є патрон. Патрон я перед цим учора буквально, перед цим я все це діло попротачував, щоб уже було наверняка. І оце получився тільки один барабан. Ну, зараз ми його будемо ставити. Оце отакі деталі цього агрегата. Там пишуть коментарі, що розстрілять цю кацапську машину, а Андрієві купить коня. Так коней давно немає, їх не купиш. Аби ж у мене була друга машина. Бог послав мені другу машину. Мана б дав або Мерседеса такого. Понятне діло, ми б зіла б позбулися, тому це купа желіза. Уже ми на цій машині залишилося мені встромить носа тільки в редуктор заднього моста. Ступиці я знімав, полося я знімав, все це діло я переробляв. Та там відео ви ж бачили. Перероблено на машині практично все. Не встромляли носа, тільки редуктор заднього моста. Оце отак. Ну, вчора передо мною цей Діма балансував, здається, мановський карданний вал, такий він здоровий. А він теж гуляє. Так що і там гуляє. І за счет оцього всього діла балансирує станку, все це діло балансується. Воно гуляє не так, як мій, мій трошки більше. Мій б'є 1,5 міліметра, а там чуть-чуть. Ну, це не по індикатору, це так, на глаз. Но воно до цього ходило, не отбалансироване, а тепер ми його отбалансували, новий підвісний, нові крестовини. Я думаю, воно нам ще послужить. Так що, дорогі підписники і зависники, хто завидує Іванові і його зілу, так подаруйте мені мана, я буду на ману їздити і буду його розказувати, перебирати і всі нюанси показувати, і датчики, куди, що, до чого, і вас буду вчити, і сам навчуся. Отак. Так що продовження буде.
І так продовжуємо. Де зладився у Володі, не зладилась паливна апаратура на ЗІЛу 131, тому що ми робили. Ну, вирішили їхати до хлопців. Якраз і, кажу, познайомимось, де роблять паливну апаратуру. Зняв я й свого насоса, зняв форсунки, бо щось якась там підцикувала трошки. Щось воно не воно. Та таки ж 3 роки вже й ми й відкаталися. Насос, плунжерні пари реставрували вони, і розпилителі теж. Думаю, ну може ж воно там вже підсіло, та воно щось воно не робить. Може, щось мотора не впало, ну ніде нічого. Думаю, ну раз уже заколотилися, тим більше, що будемо туди їхати, я ж Володя знімав, не я. Володя зняв форсунки, зняв, демонтував, поїхали. Знайшли хлопців, цих топливщиків, познайомилися. Хлопці молоді, два Олега, два куми. Ну і що, кинули, Володін спочатку топливний, паливний насос розібрали, о, а там і пружинки на запорних клапанах полопались. Розібрав він його повністю, витягнув плунжерні пари. Ой, там такі борозди, що як наче плугом попахали. Ну що, цього насоса кинули на стенд і з мого ЗІЛа провірили, трошки збиті параметри. Ну, понятне діло, він підтоптався. От. Ну, я йому в задній часті палива додав самого изначально, а Олежка каже, додали трошки багатувато. На цілий кубик. Не треба було так. Ну, я откуда знаю, на кубик, я крутнув на оборотик, та й на тому діло кінець, так як він говорив. В общем, форсунки відвіз він до Валери, який займається именно в форсунках, і дзвонить і говорить, що так, мол, і так, одна форсуночка, капелечка висить. Ну, він її підладить. Форсунки там стоять такі манюсінькі і 260 давлення. Хоча на тих моторах те ж саме, а на форсунки давлення 200. І там написано 200 бар, а тут 260. От вам і інтеркулер. Так що дзвонить до мене наші підписники, говорять, у мене таких насосів 3 чи 4, і от я їх ставлю на мотор, а машина не заводиться, тому що насос не підходить до цієї моделі двигателя. Там воно свої параметри. Та понятне ж діло, що не так, як на трактор. З одного зняв, другого поставив, і воно буде їздити. От у нас, у мене з вакуумом паливний насос і один, і другий, а у Володі без вакуума, без отого ж, да. І на тракторі в мене без вакуума, так там же ж і мощність мотора не така, як тут. От вам і різниця. Так що насоси вже прийшли вчора, Володя вже вчора завів, під'їжджав, не нарадується. Рівненько робить, дим убрався, тож він курів як паровоз. От. Ми свого не заводили, так як вирішили замінити і масло в двигателі. Ну, Андрюша зараз масло привіз, фільтра поставили, масло заливаємо от таке ми. От, бо Не може, воно й не пройшло у нас определенну кількість мотогодин, но ми вирішили, так сказати, поміняти. Ну, зараз заллємо масло, паливо вже закачане, і будемо пробувати заводити. Сьогодні під загрузку і намічається дальня поїздка. От ми й подивимося, як він. Там підйом, спуск, там оце все діло. І ми тоді оприділимо, як він буде працювати, мотор на зробленій паливній апаратурі, на відрегульованій. Поставили насос інший. Той насос, який у мене стояв, у нього потужність 125 кВт. Цей 150. Ну, цієї ж модифікації. Ну, от попробуємо. Різниця є між тим і між тим. Форсунки залишилися ті ж самі. Просто їх Валера підрегулював, виставив давлення 260. Я не провіряв, як отримав, як вони, що до чого. Я тим хлопцям вірю, бо вони перший раз зробили і було отлично. Обично реставрація, вона, ну, не ходить. А тут, як ви бачите, воно ходить, що плунжерні пари вони не сіли. Отак. Так що, може, кому треба буде, от іменно мани, дафи, ці всі, вже й КАМАЗи вони, кстати, роблять, бо да, там гаражик у них невеличкий, ну, я вам скажу, чепурно, ключики розставлені, вони акуратні, чистенькі, молодці. Я, щоб мені отак розказували, я не бачив своїми очима, я б мало б повірив, тому що обично ж кожен трошки хоче підкрасити це все діло. А тут я побачив своїми очима. І ми тут, хлопці за столом сидять, каву п'ють, тут же ж у гаражі. Олешка собі тихенько розбирає сюди, туди, раз, раз, оце, оце. Він не слуха, про що балакає. Він робить своє діло, чоловік. Не такий, що язиком теліпа, біля нас крутиться, а там все воно валяється. Ні, він все по полочкам. І тут же ж Олешка його комусь взяв, раз, уже корпус він промив, продув, уже він підготовив. Ну, я не знаю. Молодці, хлопці чистоплотні. Мені лично сподобалось. Я не думав, що так. Я до цих усіх вещей чепурно відношусь. Но хлопці молодці. Ну, це паливна апаратура. Там пиляки і піска не повинно бути. Там должно бути усе воно стерильно. От тільки тоді вона буде працювати. Будемо надіятися, що і надалі хлопці не спортяться, будуть працювати. Ну, а ми будемо їздити. І хай працює ця техніка і не ламається. Так що ссылочка і їхній телефон буде у нашому відео. Так що звертайтеся, 100 пудов буде верняк. На все добре.
Як ви бачили і були свідками, виїхав Іван із гаража. Виїхали, проїхалися, опресували. Ну, що я вам скажу? На прийомистость зовсім інша машина. Він і їхати став по-другому. Ну, проїхали сюди, туди, п'яту передачу. Ще це коробка, масло холодне, мости холодні. А він такий резвий, такі мощності там добавилося, як наче відремонтували <laughs> двигуна. Їде то він хорошо. Приїхали у двір, треба ж мотора обмить, бо то там, то там, то там масличко піднімаємо капота. А воно щось капає. І таке в районі то паливного насоса. Ну, що може бути? Крутнули, вертнули. Дизельне паливо. І робота його 800 оборотів, ну ще куди не йшло. Чуть збавляємо, а він весь бідний труситься, як наче якийсь циліндр не допрацьовує, і хоч ти що хоч. І як оказалося, з-під второї трубочки, де на плунжер одівається на топливний насос, оттуда сочиться солярка. Та йолки. А вона ж в такому місці, ну, хоч знімай або насос рульового управління масляний, фільтри знімай, туди ж ніяким ключом не добереться. Да, зробив я був ключа, от такого ключа на 17 розрізного, я ним же ж і затягував. І походу я її не дотягнув. Ну що, цей ключ туди, ну він же ж ніяк не підходить, бо тут насос, тут фільтр. Крутили, вертіли, рожковим теж ніяк туди залізти. Прийшлося видумати от такого фендіперсового ключа. Знову ж розрізали, нагріли, підігнули, от таким макаром одівається, і аж тоді тільки підтягнули. Думаю, ну все хорошо на цій машині, ну, щоб того підрегулювати зажигання з обратної сторони, гайка на 17. Дві відкручуються, ну тут це треба такий удлинитель, туди не заглянеш, ніде нічого. От насчет цього воно трошки там неудобство. Так це ж у мене капот откидається, а як на отій машині, де він піднімається, це там взагалі неможливо його що-либо зробити. Ну, діло не в тому. Теч устранили, опресували, мотора помили, попробували. Отлично. Ну, там воно далі покаже, як він себе буде вести. Може, треба буде зажигання раніше, може пізніше, воно там виясниться. Зараз не стали ми нічого крутити, бо воно вже вечеріло. І на тому діло ми закінчили. Так що не все гладко і у нас. Що як на відео, воно Івана все виходить. Да, виходить. Одного ключа в хайдока, в другого, поки ще туди. Да, може є, може існують такі ключі, але в мене то їх нема. Прийшлося все це діло видумляти з голови. Так я видумляю і з вами ділюся. От такі вони в мене розрізні. Так що, може, кому треба, у мене є. От. Ну і наостанок розкажу невелику гумореску про двох кумів.
Які в Іспанії були. Да. В Іспанії, де фієсти, Мадрид і Севілья, побували як туристи два куми з Поділля. Набралися повно вражень, спостережень море. А в день від'їзду Іван каже: «Чуєш, Теодоре, ото, певно, із нас вдома й кури посміються, що ми там не побували, де з биками б'ються». І щоби не мати стиду, дружно та бадьоро подалися на кориду Іван з Теодором. Прийшли, сіли саме в пору, звиклися помалу. «Тореадор, тореадор!» раптом залунало. Теодор почув, здригнувся на таку мороку, а Іван як стрепенувся: «То тебе, Тодорку!» «Тореадор, тореадор!» набирає голос амплітуди. «Йди, Тодорку, кум штовхає, йди, бо кличуть люди!» Спантеличений Тодорко крок ступив невпевно і незграбно, якось боком скочив на арену. Та недовго, є там свідки, вклонявся, хизувався, як відразу хтозна звідки лютий бик узявся. Почалася по арені шалена гонитва. Руки, роги, шерсть у жменях, кумова молитва. Ледь Іван не стратив тями з розпачу й тривоги, коли бик гуп рогами в стіну і витягнув ноги. Ще хвилинка, і в обіймах Іван Дорка душить, обнімає енергічно: «Ти відважний, друже! Я не мав би сили й міці з бугаєм змагатись, на твоєму, друже, місці міг би й обісратись. Що б ти мав потому тоді прати і сушити, друже?» Та спинив хвальбу Тодорко: «Куме, ти не дуже, і про оте усе нікому». Стомлено всміхнувся: «Адже знаєш сам, на чому бугай підслизнувся. От якщо не маєш сили й міці з бугаєм змагатись, не вистрибуй на арену, бо можна й обісратись». На все добре.